Накипіло з Володимиром Носковим.
Російська армія стягує і накопичує резерви поблизу розбитого Вовчанська та селища Дворічне на Харківщині. Про це в ефірі національного телемарафону розповів речник оперативно-тактичного угрупування «Харків» Павло Шамшин. За його словами, агресор проводить ротацію підрозділів, які залучені до штурмових дій, а також підтягує та накопичує резерви насамперед в районі Вовчанська та населеного пункту Дворічна на північ від Куп'янська. До річниці повторного наступу на Вовчанськ командир 34-го окремого мотопіхотного батальйону «Вовкодави» на позивний Фартовий розповідав, що тримати позиції у Вовчанську вдається лише під землею. Це війна в норах, сказав Фартовий. Що нині відбувається на відповідальній ділянці фронту «Вовкодавів», про це далі говоритимемо з офіцером 34-го окремого мотопіхотного батальйону 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка на позивний Олекса. Олекса, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, давай глянемо на зведення Генерального штабу станом на 22 годину вівторка. Отже, на Харківському напрямку українські війська стримали 6 атак росіян в районах Вовчанська, Кам'янки та у бік Малої Шапківки, якщо я правильно назвав цей населений пункт, я сподіваюся. Які зміни ви зараз спостерігаєте на Харківському напрямку під Вовчанськом за останні тижні? І оці цифри 6 атак, так, це про що вже зараз говорить? Збільшується, зростають?
Відверто кажучи, жодних змін за останні, ну, суттєвих якихось змін за останні там тижні не спостерігається. Загалом ситуація стабільна, ну, стабільно однакова останні, не знаю, там, місяці, напевне. Це щоденні спроби штурмів, щоденні спроби протиснути нашу оборону, просунутися вперед у окупантів, покращити своє положення.
І ця ситуація такою є вже достатньо тривалий час, і тактика, в принципі, так само у окупантів не змінилася. Трошки з часом зменшилися безпосередньо розміри цих штурмових груп, тому що, як показала практика, що ця довга, так би мовити, ковбаса з окупантів, яка біжить на позицію, в принципі, вона лягає так само, як і менше, але ось. А так, в цілому, за останній тиждень, два місяць, два суттєвих змін не спостерігається.
Ну, тобто, як ваш командир описував, що відбувається, значить, там ротація, що одні приходять, ми їх вбиваємо, так культурно скажу, так нищимо. Потім маленька перерва, потім нова групка, і от так час від часу. От так це приблизно виглядає.
Так точно, саме так це і виглядає, і ситуація в тому, що в принципі, динаміка на цьому напрямку, вона така достатньо хвилеподібна, і вона скоріше прив'язана не до загальних якихось тенденцій і планів противника по цьому напрямку, а банально до підходу маршового поповнення в підрозділи, які стоять навпроти нас. Тобто, коли у них з'являється поповнення, привозять їм нове м'ясо, його відправляють, відповідно, там активніше відправляють штурмувати. Коли запаси, так би мовити, у них скінчуються, то динаміка трошки спадає, групки стають меншими, там, можливо, якось щось намагаються вже думати, щоб виходити з положення тим, якби, людським ресурсом, який у них є. Тому от ситуація така.
Добре, вовкодави, наскільки я собі уявляю, стоять за річкою Вовча, так вона називається, так, правильно?
Так точно.
А чи змінюються дії ворога, якщо от ви проговорили, що хвили подібні ці всі історії спостерігаєте, і вони намагаються змінити свою стратегію, можливо, зараз використовувати намагають інші способи ведення бою.
Ну, такого, щоб одразу прийшло на думку, спало, що дійсно щось суттєво помінялося, додалося, мало. З того, що додалося більш-менш нове, це спроби форсування річки вплав безпосередньо окупантами, тобто не залученням техніки, а вони просто банально пливуть по річці, намагаючись кудись добратися. Спроби ці марні, там просто вони, в принципі, на річці так зверху і залишаються плавати. Ну, це те, що, в принципі, відносно нове додалося.
Але я чув, що і під водою вони намагаються підібратися до вас, так, я розумію?
Над водою, під водою, коли тебе спалили і починають по тобі працювати, то там, в принципі, вже будеш і пірнати, і плисти швидше, і все, що хочеш, будеш намагатися робити.
Водою, так?
В цілому, здебільшого, в них, ну, там, по там, тим кадрам, які бачив я, то здебільшого вони не мають якогось специфічного обладнання для підводного плавання.
Тобто там ті, які там лежать на березі і там залишилися зверху на річці, вони це просто звичайне спорядження, вплоть до того, що вони намагаються пропливсти навіть в кікіморах, в оцих спорядженні маскувальному, яке ще ну, загалом там складно осягнути.
А це як взагалі і кікімори, і броніки, і це ж все вага все-таки, так?
Це складно осягнути, що там якби у них, які їм дають накази і чим вони займаються, але ну якби вони намагаються цим щось досягнути, але ну це просто безрезультатно, бо ну не вдається їм подолати таким чином річку. Вони ж виходить, якщо їх побачили вже на річці, у них маневреність близько нульової, і якщо їх побачили, то там вже їм
А коли, як правило, це відбувається? Раннього ранку, вночі, коли та вдень?
вдень, вночі.
А?
І вдень, і вночі.
А, навіть так, так? Бо я думав, що це більше...
І штурмові дії так само, і вдень, і вночі.
Ага. Так, а штурмові дії теж, так?
Так точно, штурмові дії так само і вдень, і вночі, і по сіряку, ну, типу, там, на світанку, на заході сонця.
Угу. Так, і якщо говорити про штурмові дії, тобто ця періодичність – це тиждень на тиждень чи там більші перерви? Можливо, зменшення від вже зараз перерв?
Ви маєте на увазі між спробами штурмових дій?
Та. Угу.
Та, дивіться, ми говоримо не про кількість штурмів на тиждень, ми говоримо про кількість штурмів на день.
Так.
Тобто, виходить, що спроби, рух окупантів, спроби кудись просунутись і десь щось зробити, воно відбувається кожного дня. Тобто немає дня, в якому в Вовчанську не було б ніякого руху. Ну, немає таких днів. Кожного дня окупанти проводять якусь активність. Вони або намагаються десь пересунутися з однієї позиції на іншу, або намагаються штурмувати позиції наші. Тобто це там рух постійно відбувається. Ну, якби постійний рух, воно звучить достатньо масштабно, але по факту це якісь там невеличкі групки, 3, там, 2, 3, 5, 1 окупант десь кудись там бігають, намагаються кудись пройти. Просто цей процес відбувається постійно. Це намагання таким чином виснажити нашу піхоту, плюс, ну, тобто тримати постійну концентрацію, бути постійно в боєготовності, це, ну, якби напружує. І таким чином там одна група не дійшла, друга група наступна накатом іде, потім наступна група йде третя, потім вони намагаються, наприклад, одразу з декількох напрямків зайти на одну і ту саму позицію, забігти з нею, тобто таким, хоч якимось чином, ну, хоч якогось результату досягти.
А кого вони зараз використовують в своїх атаках? От я знову ж таки згадаю те, що говорив ваш комбат Фартовий, то раніше багато було зеків, а зараз?
Так само. Зеки – це росіяни етнічні безпосередньо, якби, це і найманці з різних інших країн, це так звані малі народи Російської Федерації поневолені, які так само залучаються до цих бойових дій. Тобто там групи змішані.
І з країн, а з яких країн, цікаво, вам вже доводилося?
Ну, з того, що можна говорити, що, наприклад, вже вийшло там в паблік, так би мовити, це ось таджик, наприклад.
Так.
Тобто те, що, наприклад, вже озвучено, те, що я можу там повторити ще раз, щоб додаткового там нічого зайвого не сказати.
А не сказати, та, я зрозумів, та.
Ну, ось таджик, да, ось таджика, ну, ти, скажімо так, це ними не обмежується.
Ага.
Тобто те, що я можу точно сказати, що
Але ж ними не обмежується, та, і не обмежується тільки малими народами Росії, а й країнами, з якими вони там співпрацюють, та?
ні. З дуже далеких країн, коли навіть думаєш, звідки взагалі, як він тут опинився і чому він сюди приїхав, чи прилетів, чи пішки дійшов. Тобто з різних країн залучаються найманці, залучаються безпосередньо.
А як вони комунікують? Це ж я розумію, що вони не всі володіють російською мовою. Що там, жести, чи як вони між собою відбувається координація?
Ну, якщо говорити, наприклад, про там таджиків, узбеків, вони, в принципі, так-сяк російською мовою говорять. Погано, але говорять, і порозуміння якісь є. Плюс глибокої комунікації там у них не потрібно, тому що там задача достатньо проста. Тобто вони рухаються, наприклад, коли йдуть на позицію, вони рухаються від провідника до провідника. Тобто один провідник їх взяв, провів до наступної точки, з другої точки взяв наступний провідник, провів далі, або сказав, куди бігти. І там достатньо все просто, вони навіть не сильно там вміють працювати з пташкою, ну, тобто йти під коригуванням дрона, наприклад, радіостанціями, якби навіть не всі там вміють адекватно користуватися. Тому, в принципі, їм багато російської мови знати не потрібно, їм просто пальцем ткнули, автомат дали і сказали вперед, ось туди на ту точку, і він туди йде і закріпляється, якщо йому вдається дійти. Там якби ніяких високих матерій обговорювати не треба, вперед-вперед, це достатньо те, що їм треба розуміти.
Угу. А, Олекса, останнім часом багато говорять про те, що особливо навесні, в теплу пору, та і в літню кампанію, кажуть, що будуть багато використовувати саме мотоциклів, і їх зараз на це заточують. У вас це теж спостерігається?
Не спостерігається наразі. Насправді в цих умовах з достатньо щільною лінією фронту і в умовах міських боїв застосовувати будь-яку техніку – це, ну, скажімо так, не дуже адекватно, м'яко кажучи. Про мотоцикли не коментуватиму так само. Особисто я складно собі уявляю, яким чином вони можуть покращити свої можливості на мотоциклах.
Та у тому ж бо й справа.
Ну, це має їхати от.
Якщо бронетехніка – це одна історія, а коли вони їдуть на мотоциклах, ну це ж просто самогубство.
Ну, напевно, самогубство, не знаю, напевно, це має бути якась сцена в стилі фільму «Шалений Макс», де просто там арава 100-200 мотоциклів просто спробує прорвати фронт, проїхати далі. Ну, загалом, якщо у нас такий досвід буде, ми з вами можемо запланувати ще один ефір. Якщо досвід відбиття таких атак буде, ми ним поділимось.
<laughs> Домовилися. Як часто окупанти застосовують авіаудари по ваших позиціях? Чи достатньо укріплень?
Вони застосовували дуже активно роботу кабами по Вовчанську раніше, тобто вони, в принципі, зрівняли його абсолютно повністю з землею. Тобто навіть якщо півроку тому це були руїни Вовчанська, то зараз навіть руїн немає, воно просто стерте все в пил і попіл. Зараз каби по Вовчанську безпосередньо застосовують суттєво менше, вони здебільшого застосовують його більше для роботи в тил, де вони спостерігають якийсь натяк на скупчення якихось сил, ось туди вони десь можуть застосувати каби.
Ага. Тобто у вас там вже сенсу немає кабами, так, закидувати?
Безпосередньо, не знаю, там, чи є в їхньому розумінні сенс, але факт такий, що дійсно кабів стало набагато менше. На початках, коли була кампанія, ось повторний наступ на Вовчанськ був, то кабами закидували просто нещадно. Ось у нас буквально там вчора ввечері вийшло відео на каналі з мінометниками, і там є кадри того, як виглядає оцей момент, коли просто каби один за одним утюжать місто, який це має вигляд. Ось там це можна подивитися, ну і результат, в принципі, його видно. Результат такий, що Вовчанськ стерли. Зараз вони не використовують практично каби по безпосередньо піхотним позиціям, по нашому укріпленням. Вони застосовують, наприклад, ствольну артилерію активно, використовують високоточні снаряди «Краснополь», є такі російські, які, ну, напевно, ефективніше за каби. Плюс слід розуміти, що, в принципі, попри те, що це дуже сильна зброя, дуже руйнівна, тобто що стволка, що РСЗВ, каби, але оскільки, от як ви вже цитували нашого комбата, що це війна в норах, по факту вона такою і є, і для того, щоб, наприклад, пробити, да, тобто дістатись до якоїсь позиції, це має бути дуже точний удар, і це треба пробити, умовно кажучи, там якісь залишки будівлі, плюс там або там шар асфальту, плюс якісь там армовані бетонні перекриття, ну, тобто це достатньо складно. І тому вони застосовують Краснополі, які мають достатньо хорошу точність і мають достатньо руйнівної сили для того, щоб працювати проти таких укріплень. Все інше працює, ну, якби менш ефективно.
А от скажіть, будь ласка, от знову ж таки про нориці, так, ваш комбат описував, що намагаються спочатку наші вигадали цю тактику, щоб вибити із нори, та то йдуть із рюкзаком з вибухівкою і туди закидують, а потім ворог запозичив цю тактику і теж починив так.
Тобто
А це ще так періодично відбувається, чи вже перейшли до наступного якогось етапу?
це відбувається, це просто дієвий інструмент, і тому його застосовують обидві сторони. В випадку, наприклад, як у нас це відбувається суттєво обережніше, продуманіше, і це якби робота для найсміливіших.
У окупантів це шлях в один кінець, тобто вони вибирають тих, кого їм не шкода, вони знімають з них броніки, каски, дають їм рюкзак, в який кладуть, наприклад, там ТМ-ку чи якийсь там пакунок з якоюсь вибухівкою, і там або на підпалі, або на кільці вони мають просто добігти і щоб це якби закинути, щоб воно здетонувало.
Ну правильно, нащо витрачати на цих людей ще броніки і шоломи, та?
Тому, ну і плюс, якби враховуючи, що такий рюкзачок може важити кілограмів 20, то враховуючи якість особового складу їхнього, він може просто не добігти не тому, що його наші там мінуснуть, а просто фізо не витягне з рюкзаком в броніку і каски добігти з такою штукою.
Так, але в принципі його задача яка? Добігти і скинути цей рюкзак, правильно я розумію?
Так точно. Його задача добігти, закинути вибухівку і на цьому якби, ну там, і спробувати втекти. Але не те, щоб втекти, вони зазвичай навіть добігти не можуть.
Угу. Але от якщо звертатися знову до інформації, що ворог готує там скупчення військ там зі свого боку, та і оцей момент, що ну місто по суті вже розбито, ну, там вже нічого немає. Навіщо тоді їм потрібно це зробити? Це вже в принципі тільки задля зростання сірої зони.
Ну, дивіться, навіть в умовах того, які там залишилися, що залишилося від Вовчанська, це суцільні руїни, все-таки, дивіться, нам дається тривалий час ефективно стримувати противника і не давати йому просунутися далі. Тобто, по суті, навіть розбите місце – це укріплення, це якийсь там потенційний укріпрайон, місце, де може накопичуватися противник. Це перший момент. Другий момент. Є така штука в кацапів, що їм треба просто захопити населений пункт, поставити на ньому зверху прапорець. Тобто, може бути ще такий момент, да.
Прапорець, так. Ну і буферна зона, та це те, що хоче, намагається створити Путін, та, щоб піддати сил перед переговорами, та, я так розумію.
Ну, буферна зона, да, тобто, можливо, якби я не коментуватиму якісь такі політичні моменти в плані того, що залізти в голову цих неадекватів складно зрозуміти і складно, можна тільки здогадуватись, яка у них там логіка. Військова логіка, напевно, з точки зору росіян і їхнього способу ведення війни, з їхньої точки зору, напевно, да. Тобто вони не розглядають це місто як населений пункт, який потрібно захистити, утримати, щоб там хтось жив. Як, наприклад, ми розуміємо, що відхід від Вовчанська означатиме додаткову загрозу для наступних населених пунктів. Тобто навіть якщо не говорити про те, що вони сильно за Вовчанськ далі дійдуть, як мінімум переміщення якихось вогневих засобів поставить під загрозу наступні населені пункти, просто тупо далі буде доставати стволка, міномети і так далі. Тобто все, що за захопленим населеним пунктом, автоматом, по суті, перетворюється в місце, де жити неможливо.
Угу.
Тому для нас утримувати цей населений пункт безумовно, сенс є.
Для окупантів це якась їхня така військова логіка, ну, напевне, в їхній парадигмі вона має місце бути.
А добре, а з огляду на ту інформацію, яка з'являється в ЗМІ про посилення, та чи треба і як треба тепер нам посилювати позиції, що можна тут ще зробити, зважаючи на той рельєф, зважаючи і на те, що і так все вже відбувається, можна сказати, з-під землі.
Все, що потрібно робити наразі, в першу чергу, людям, що треба якби тримати в голові, це те, що потрібно підтримувати підрозділи, які ці населені пункти тримають. Це буде найкраща допомога. Тобто все інше в будь-якому випадку є військово-політичне керівництво, є управління там угрупуванням, яке розуміє, що як можна зробити. Зі свого боку, люди, там, які там слухають, дивляться цей ефір, от вони найкраще, що вони можуть зробити, це просто спостерігати за підрозділами, які тримають якби Харківщину, і допомагати їм так, як тільки можуть. З точки зору того, як посилити безпосередньо позиції, так там тримаються в тому, що є. Тобто там не можна вийти, щось добудувати, розкинути якісь мішки, це просто технічно неможливо. Люди намагаються не виходити на відкритий простір. В принципі, за от там, ну, тобто має бути серйозна потреба, щоб в принципі вийти з укриття. Додаткові якісь там укріплення робити, це із категорії, ну, неможливо. Будувати десь на підході до Вовчанська, знову ж таки, да, це додатково. Звісно, ці роботи ведуться там в якомусь там кількості, не буду озвучувати які, але дрони залітають достатньо далеко.
Та-та-та. Лінії фортифікації, та?
Так точно, але дрони залітають достатньо далеко, і в будь-якому випадку будь-які такі роботи — це так само відповідальна, важка, ризикована робота.
А, Олекса, я на річницю тут проводив ефір, де ми слухали історії жителів Вовчанська. Був тут у нас і начальник військової адміністрації Вовчанська Тамаз Гамбарашвілі. І вони говорили, що там ще трохи, але залишається людей. А ви якимось чином з ними комунікуєте, ваш підрозділ? Цивільне населення мається на увазі.
За річкою, наприклад, мені станом на зараз невідомо про те, щоб там залишалися якісь цивільні, якісь, можливо, одинаки десь є, але щоб там залишалося цивільне населення. Ну, наприклад, я знаю, що на Бахмутському напрямку, коли місто вже, от Бахмут безпосередньо саме тюжили, там ще достатньо багато було, ну, якась кількість була жителів, відчайдухів, які там залишалися, переважно це літні люди, які категорично відмовляються виїжджати. Ну, якби, можливо, зі мною хтось не погодиться, але принаймні зі слів людей, які воювали і на Бахмутському напрямку, і тут, що Вовчанськ і Бахмут – це все-таки трошки різні речі, що в Бахмуті було безумовно важко, страшно, але ну, не було настільки масштабних руйнувань, як тут.
Тому з огляду, напевно, у начальника військової адміністрації інформації безумовно більше, ніж у мене, він спирається на якісь дані. З моєї інформації, ну, якщо є якісь одинакі, але сказати, що прям, ну, напевне, є.
Одинаки, та.
Мені такі історії якби невідомі.
Угу, я зрозумів. Олекса, а якщо говорити про фахівців, які вам потрібні, про бійців, та зараз зрозуміло, що різні механізми, інструменти задіються, щоб залучити, та, і це і рекрутинг, і мобілізація, та. А хто вам зараз найбільше потрібен? Це для наших слухачів і слухачок, щоб вони, можливо, почують нас і схочуть долучитися.
Та потреба в підрозділів, там, зокрема тих, які формуються нові, вона достатньо велика, починаючи там від умовно там тилових спеціальностей, там з там, не знаю, там діловодів, так само там з рекрутингу і так далі. Але потреба номер один, безумовно, це піхотинці все одно, це оператори БПЛА, це ті, хто виконують бойову роботу. Все в будь-якому випадку тримається на піхоті, і в піхоті потреба у нас є наразі найбільша. Ну, знову ж таки, там по БПЛА так само, ну, тобто така достатньо популярна тема, всі хочуть бути дронщиками, можна бути дронщиками у нас і захищати безпосередньо свою рідну область в складі нашого батальйону.
Так, і все це можна побачити на ваших соціальних мережах, так, правильно я розумію?
Да, наразі можна просто напряму написати нам на сторінку. З найближчим часом будуть всі ці вакансії будуть розміщені на порталах пошуку роботи, Work.ua, Робота.ua, LobbyX. Можна буде знайти їх там, тому наразі можете просто там познаходити наші сторінки в соцмережах, підписатися на них. Як тільки у нас ці всі вакансії будуть відкриті, опубліковані, щоб їх можна було подивитися всі разом. Про це буде пост на сторінці, можна буде подивитися, ознайомитися, вийти з нами на зв'язок, обрати те, що вам до душі, те, до чого у вас є схильність, те, що вам цікаво.
Ну, ви теж тоді теж звертайтеся, якщо треба буде розповісти про рекрутингову кампанію, хто вам потрібен. Хочеться все-таки, щоб добити цього ворога, ну, зокрема на Вовчанському напрямку, і щоб люди знали, яким чином це можна зробити. Ну, будемо завершувати нашу розмову. Значить, я зрозумів, що поки що на вашій ділянці скупчення військ Росії не спостерігається, правильно?
Дивіться, скупчення військ, воно в будь-якому випадку є, але наразі чи вплинуло це якимось чином на динаміку бойових дій, це не має ніякого суттєвого впливу, ми змін не помітили. Тобто, якщо там якесь скупчення є, це може бути або поповнення, або заїхав новий організм, або ще щось. Наразі зрозуміти, для чого воно заїхало і як воно впливатиме на перебіг бойових дій, поки що на це ознак немає.
На подальший перебіг?
Так.
Немає, так, я зрозумів. Дякую дуже. Друзі, я щойно спілкувався із офіцером 34-го окремого мотопіхотного батальйону 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка на позивний Олекса. Дякую.
А далі слухаємо музику і після чого перейдемо до розповіді про роботу податкової в Харківській області.